Говоримо з нашим наступним гостем, политтехнолог Taras Zahorodniy до нас долучається. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ну ми бачимо, що дійсно зараз була нарада, ось таке було ухвалене рішення. Про Бахмут дуже-дуже багато говорять, і ми бачимо, що там певні процеси почали відбуватися. Але, ну, знову ж таки, з того, що пише Більд, я так розумію, не завжди лише військовий сенс у таких рішеннях, чи як розумієте цю заяву?
Ну, пам'ятаєте, як говорив професор Преображенський, не читайте до обіду совєтських газет. Німецькі газети я взагалі не вважаю джерелом об'єктивної інформації, тому що є великий вплив Росії, в тому числі на німецьку пресу, як і на німецький політикум. Тобто тактика росіян, як і багатьох різних так званих хороших русських, це дезінформувати і починати робити, сварити, в тому числі і керівництво військове українське, і політичне, всі ці сварки для того, щоб ми посварилися. Тому, якщо рішення було ухвалено, я довіряю особисто пану Залужному, він довів свою спроможність діяти ефективно, неочікувано, і якщо вони вирішили це питання, значить воно так і є. А стосовно суперечок, тим більше, якщо воно йде через багато зарубіжних медіа, то я теж би не радив вірити, тому що ми нарешті повинні розуміти, що іноземна преса теж любить гроші.
Угу, так, і вочевидь, зрозуміло, які. Ну, так, а загалом, але ж з іншого боку, тут військова мета його нам зрозуміла, вже не один і не два рази про це ми говорили, але для рашистів, очевидь, це також політична зараз вага, це місто.
Ну, для них так. Ну, у нас вже такі випадки були з Лисичанськом і Сєвєродонецьком. Там була військова необхідність, і я думаю, що тут теж військова необхідність. І якщо командування і політичне керівництво дійшли такого висновку, значить воно так і є.
Так, ні, я маю на увазі те, що вони це місто вже брали у своїх пропагандистських ЗМІ декілька разів. Про те, що той самий Пригожин весь час звідти пиляє відосики. Нащо вони так чепилися в той Бахмут? Нащо він їм так потрібен?
Ні, ну вперше те, що вони взяли Бахмут, я пам'ятаю, це було початок Серпня, от я пригадав, початок серпня до мене в Фейсбук приходили тролі російські, які говорили, що Бахмут вже буде захоплений, Миколаїв теж буде скоро захоплений, і Харків теж буде захоплений, бо там утворилася велика багатотисячна армія. От так от розповідали тролі, які приходили ми на сторінку. З тих пір вже багато чого змінилося. В Харкові їх немає, в Херсоні їх вже немає. Ну і Миколаїв, звичайно, знаходиться більш-менш безпечному оточенні, тому що його не обстрілюють з Херсона. Тому, звичайно, що вони будуть намагатися його захопити, оскільки якщо це і політика, якщо це і питання виходу подалі на Славянськ та Краматорськ, то, звичайно, що вони будуть це намагатися робити. А чи вийде? Ну, подивимось. Якщо, знову-таки, військове керівництво ухвалить рішення відійти на знов підготовлені лінії оборони, то, значить, воно так і потрібно.
Ну так, зараз здебільшого це називають такою фабрикою з утилізації орків. Ну, звичайно, що тут ну, жарти на війні – це специфічна тема, і ми розуміємо, якою ціною це все дається. Але натомість, якби не оці безперервні просто бої в цьому місті, ці всі угрупування, вони просто пішли б, я так розумію, на інші лінії фронту.
Ну, подивимось, чи є у них в дійсності ресурс підготовлений, тому що, судячи, ну, звичайно, що росіяни слід недооцінювати, вони теж себе перебудовують, активно розбудовують.
Ну, їх щонайменше багато.
Ну і багато, і вони все ж таки розгортають свою військову промисловість, якби ми не сміялися і не розслаблялися. Вони в цьому напрямку активно працюють, є перевага і по цьому, і по БПЛА, та по системах, які ведуть електронну розвідку. Тому не слід їх недооцінювати і вчитися, і вибудовувати в першу чергу власну промисловість для того, щоб переносити війну на їх територію. Ось бачите, до речі, як тільки почали не названі, як в таких випадках у нас говорять, як полюбляє говорити СБУ, бавовна тайм починається на території Росії, одразу ж на Заході починається з'являтися більше зброї для нас, так? То танки раптом в Великобританії більше дають, то Франція говорить, що готова власні літаки передавати без консультації і так далі. Вчора буквально прийшла інформація, що вже офіційно почалося тренування на F-16. Про що це говорить? Про те, що ми повинні розуміти, що Захід, якщо він буде бачити, що Україна вже сама починає, в тому числі виробництво власної зброї, і переносити війну на територію Російської Федерації, вони будуть все робити, щоб завалювати нас зброєю. Ну так побудований західний цинічний світ. Тому що вони не можуть дозволити, щоб Україна навіть тими невеликими ресурсами, порівнянні з тим, які є у нас, ну, перемогла от в такому форматі. Тому кожен повинен поставити власний прапор, що він теж брав участь у звільненні України.
Так, пошвидше б це все до нас приїхали, але поки що, що до нас може найшвидше приїхати, це прем'єр-міністр Угорщини. Так, Віктор Орбан готовий приїхати у Київ, але є нюанс, точніше умова. Про це заявив міністр закордонних справ країни Петер Сіярто у інтерв'ю хорватському каналу N1. Він підтвердив, що Орбан отримав запрошення з Банкової. За словами міністра, зараз технічні деталі, які стосуються підготовки візиту, потребують уточнення. Щойно ми побачимо, що всі умови дотримані, візит може відбутися, зазначив голова угорської МЗС. І які саме умови маються на увазі, звичайно, що не уточнювали. Нагадаю, що уряд Угорщини на чолі з Орбаном постійно робить скандальні та відверто проросійські заяви. Ще, до прикладу, перешкоджає веденню європейських санкцій проти Росії. І тут, мабуть, і криється якраз питання, чому нам дуже важливо, щоб до нас приїхав Орбан, бо, я так розумію, ці питання теж з ним будуть підніматися. Ну, тут, звичайно, що ця інтрига, що ж то можуть бути за умови, чи хоча б в якій площині вони лежать. І дійсно візит ось прем'єр-міністра ось такої країни, яка весь час нам ставить палки у колеса, яка відверто симпатизує нашому ворогу, чи це теж, от наскільки це може бути для нас корисно, важливо?
Дивіться, Байден приїжджає в Україну без будь-яких умов. Так, прем'єр-міністр Великобританії приїжджає без будь-яких умов. Інші президенти приїжджають без будь-яких умов, хоча після Байдена вже можна не продовжувати. Так, якщо Угорщина хоче виставляти якісь умови, щоб її прийняли, а я підозрюю, які вимоги вони хочуть, це щоб змінили закон про українську мову, який був запроваджений в Україні декілька років тому, щоб, як вони говорять, угорську меншину зберігати, так, як вони хочуть, щоб угорці не знали української мови, будучи громадянами України, то, вибачте, будь ласка, пан Орбан може спокійно залишитись у себе в Будапешті, і нам, в принципі, не сильно буде ні холодно, ні жарко від цього. Зеленський зробив жест вічливості. Він простягнув руку, розуміючи того, що все ж таки треба розмовляти навіть зі своїми опонентами. Це був дипломатичний крок. Якщо угорці вирішили, що вони якимось чином будуть ставити умови Україні щодо візиту, який нічого ще не зрозуміло до чого призведе, то, вибачте, будь ласка, ну, мабуть, можна залишити пана Орбана у себе в країні, і нехай займається своєю країною. А далі просто вести перемовини з партнерами, щоб тиснути на Угорщину іншими шляхами.
Угу. Ну, але ж з іншого боку, для нас би, мабуть, було дуже і дуже важливо і корисно якраз повпливати на позицію Угорщини у деяких питаннях. Чи російські гроші там просто настільки їм зараз затьмарили очі, що це неможливо?
Ні, російські гроші – це тільки один з аспектів. Угорщина – це, як і Росія, країна-реваншист. Єдине, що вона хоче від України, це окупувати Закарпаття. От на чому вони заспокояться. Так що давайте без ілюзій.
Зрозуміло. Зрозуміло, так, їхню природу дружби з Московією тут абсолютно.
Угорщина... Ні, тут не природа, тут сам стан угорського суспільства. Угорщина – це країна-реваншист. Вони переживають досі через те, що їхнє королівство Угорщина було розділене аж в 1920 році по Тріанонському миру, коли вони втратили 2/3 території королівства Угорщина. Це була дуже велика територія. У них була частина Хорватії, частина Румунії, нинішня Трансильванія, частина Закарпаття, оце Берегова, і частина, в тому числі, Словаччини. А це якраз сталося наслідок того, що в 1867 році була створена дуалістична монархія в Австро-Угорщині, коли Угорському королівству надали таку можливість. І з тих пір Угорщина не може заспокоїтись. У них же конфлікт не тільки з Україною, у них головний конфлікт з Румунією, тому що Румунія, коли приєднала якраз за цим Тріанонським миром, приєднала до себе Трансильванію, там мешкає взагалі 1 мільйон угорців. Для порівняння в Україні, ну, приблизно 125-150 тисяч. І там конфлікти і зі Словаччиною там є, вони по-хамськи зі словаками себе поводять, і по-хамськи навіть з хорватами себе поводять, і з сербами в тому числі. Тому тут природа – це природа суспільства така, це вимога Орбан, те, що він говорить, це те, що хочуть угорці, давайте будемо без ілюзій. І стосовно російські гроші, вони просто знайшли один одного, тому що Росія країна-реваншист, яка мститься за поразку у холодній війні, За розпад Радянського Союзу, так і Угорщина, країна-реваншист, вона хоче максимальної дестабілізації ситуації в Європі, щоб отримати свою територію. От і вся історія. Тому до цього спокійно треба ставитись. Я б навпаки піднімав питання щодо виключення Угорщини з Європейського Союзу та НАТО за порушення всіх можливих і неможливих стандартів, через які Україну, в тому числі, наприклад, не брали НАТО в 2008 році. Порівняння з ними, порівняння з угорцями, України все гаразд.
Угу. Так, зрозуміло. Ну там теж з тими подіями 2008 року там достатньо цікавого теж зараз вспливає. Всередині Німеччини навіть вже до Ангели Меркель почали з'являтися претензії. Загалом, якщо про Німеччину говорити, лідер соціально-демократичної партії Німеччини Ларс Клінгбайль та лідер фракції Рольф Мюценіх прибули до Києва з першим візитом. Про це пише німецьке видання. Приїхали вони до столиці спеціальним потягом, аби провести перемовини з представниками українського уряду та парламенту. З міркувань безпеки точну програму візиту не публікують, і перебуває зараз партія у складному становищі в Україні через свою політику щодо Росії, до її вторгнення. Її звинувачують в тому, що вона десятиліттями недооцінювала Путіна, надто покладалася на співпрацю з РФ. А втім, обидва ці парламентарі вже відкрито визнали свої помилки. У грудні хочуть переглянути у партії свою зовнішню політику, а отже і своє ставлення до Московії. В той же час вони наполягають на більшій ролі дипломатії у намаганні завершити війну. То що це, робота над помилками, чи зараз зрозуміли дійсно, за кого треба бути і вичікували весь час?
Та ні, я думаю, що німецькі політики починають розуміти одну просту річ, що Гаага світить не тільки Путіну і росіянам, тому що там може потягнутися дуже багато ниточок якраз до німецької політики. І пані Меркель – це перший претендент на це. А ви чого думаєте, чого вона так бігає зараз по всім медіа, розповідає, як вона любила Україну і як вона <clears throat> підтримувала Україну завжди? Ну, звичайно, що бреше, тому що вона була одним з ініціаторів запровадження ембарго на постачання зброї в нашу країну в 2014 році. Ось, і товарів подвійного призначення. Жодного патрону, ні жодної технології Україні не було передано. В той час, як з Росією, незважаючи на санкції, контракти були, і це а ми бачили, як важко узгоджувалося якраз питання військової співпраці ось по Німеччині, і ми бачили, яке вагу там має канцлер. Тобто без канцлера там нічого не відбувалося. І тому пані Меркель отак вже починає трохи напружуватись, тому що розуміє, що вона може, вибачте, не знаю, отримує вона чи срок чи ні, але вона цілком може бути притягнена до відповідальності. А соціал-демократи, ну, це давні друзі Росії ще з часів Радянського Союзу, тому що потепління відносин з Радянським Союзом і вибудовування економічних стосунків почалося за часів канцлера Німеччини Віллі Бранта, соціал-демократа. І соціал-демократична партія, ну, вона завжди була ну, просто офіційно проросійська. Якщо ХДСС, тобто яку очолює пані Меркель, ну, неофіційно, начебто ні, але все рівно підтримали, в одному фарватері йшли з соціал-демократами по російському питанню, то соціал-демократи – це не ну, фактично така проросійська сила, яку вже не одно покоління там вирощувалося росіянам. Шрьодер же теж соціал-демократ.
Так, мусимо так.
Його так і не змогли з партії виключити.
Так, мусимо завершувати, да. Ми тільки лише скажу зараз, що якось їх так, знаєте, у нас образно штазі називають, це теж, от, власне, щоб розуміти, що то за, ну, власне, куди ниточки.
Я думаю, що недалеко від.
Так, там теж, я думаю, ми це все дізнаємося у свій час. Пане Тарасе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас відпускати. Taras Zahorodniy, политтехнолог, нагадаю, до нас долучився.